Протягом минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілювали населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем були Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Табаївка та інші населені пункти. Внаслідок артилерійського обстрілу села Стариця Чугуївського району, на жаль, загинуло двоє цивільних людей. У селі Подоли Куп'янського району обстрілами пошкоджено два приватних домоволодіння. Сталася пожежа. У селі Фиголівка Куп'янського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять один оперативний виїзд.
Близько сімнадцятої сталася пожежа у Харківському районі, село Високий, провулок Новоукраїнський. На території приватного домоволодіння горів дах будинку на площі сто квадратних метрів. Загоряння було локалізовано о сімнадцятій сорок та повністю ліквідовано о дев'ятнадцятій тридцять. Від Де Ес Ен Ес було залучено три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку окупанти безуспішно вели наступальні дії в районах Масютівки та Синьківки. Наші бійці надійно тримають позиції. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.